Її енергії вистачить, щоб замінити сотню генераторів, а її усмішка покладе на лопатки найзлішого персонажа. У нас в гостях неперевершена Леся Кічура. Добрий день вам.
Доброго дня, рада вітати.
Взаємно. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній приїзд у Броди, що передбачається?
Ви знаєте, ми передбачали дуже багато, але оскільки ми живемо у складний час, то, ясна річ, ситуація вносить свої корективи, проте, проте у нас заплановано багато читань, вони, можливо, трішки відсунуться у часі, але в будь-якому випадку вони відбудуться. Це будуть читання на різних локаціях з дітками різного віку, з різних навчальних закладів міста Бродів. І фінальна наша зустріч відбудеться у Food Factory сьогодні о шістнадцятій годині, куди ми теж всіх запрошуємо, бо розуміємо, що багато батьків з дітками зайняті на роботі, але хочуть з малечою прийти разом, власне, на цю казкову зустріч, тому ми робили одну післяобідню зустріч також і дуже усіх чекаємо.
Які збірки у вас є серед нових, що ви презентуєте?
Загалом у нас, як ви вже знаєте, але читачам ще раз нагадаю, уже в рамках нашого проекту «Добрі мамині казки» вийшло вісім книг, ми маємо чотири з них, але оскільки у нас зимова пора, тому ми сьогодні привезли до вас і робимо акценти на добрих маминих казках найкращих, де є вісім новорічно-різдвяних книг, і наша новинка збірка «Дух Різдва», котра вийшла наприкінці грудня двадцять другого року, і дуже нас тішить те, що попри воєнний час, попри те, що багато українців змушені були покинути свої домівки, оселитися в інших країнах, вони беруть наші книги з собою, вони їх замовляють, вони шукають їх через друзів, і в нас цього року дуже багато іноземних замовлень.
Як довго ви готували оцю збірку «Дух Різдва» і де брали натхнення?
Ви знаєте, власне, з натхненням цьогоріч було трішки складно, тому що писати добрі казки, коли довкола сумні погані новини, це нелегко. Але я розуміла, що дітям потрібне щасливе дитинство, і вберегти його у час війни – це особлива цінність для нас, дорослих. І коли ми почали наші читання з вересня цього року, двадцять другого, то багато вчителів казали, що дітки беруть наші книги, котрі вже мають з собою в укриття. І я зрозуміла, що у моїх книг з'явилася нова місія. Місія заспокоювати, місія нагадувати про те, яким було життя до війни. І саме тому, хоча тексти я писала впродовж останнього року, саме тому за декілька останніх місяців ми здійснили верстку книги. До речі, це книга, яка мала найдовший, найважчий шлях до читача, тому що наш верстальник перебуває в лавах Зе Се У. Дякую тобі, Ігор Стахів, за охорону. Проте ночами ми верстали, вносили правки, робили цю книгу. Наша художниця, неймовірно талановита Наталія Анікіна, котра відома у Києві за десятками років співпраці з різними журналами, серед яких «Малятко» із сотнями, мабуть, може й тисячами книг, які вона вже встигла проілюструвати. Пані Наталя малювала нам нашу цю книгу. Це був чудесний, дуже щирий у співпраці проект, і була змушена Навесні теж змінити місце проживання через обстріли Києва, тому ми чекали, коли вона повернеться. Наша друкарня, котра розташована у Львові, теж була без світла в силу обставин, в яких ми зараз живемо, і ми друкували її вночі. Але попри те, наша книга встигла до Різдва. Після Різдва вона одразу почала неймовірну мандрівку не лише Україною, а світом загалом, тому що ми написали таке, це було, як би сказати, здійснення такої мрії, на яку я зважилась от перед, перед Різдвяну ніч, коли я написала у мамську групу в Канаді, що ми дуже хочемо, щоб наша книга потрапила до тамтешніх українських сімей, і буквально за тиждень часу, лише завдяки соціальним мережам, ми зібрали замовлення на сто п'ятдесят книг до Канади, і їх уже отримують.
Це дуже чудові новини. Розкажіть, будь ласка, що саме є от в цій збірці? Це про Дух Різдва, чи це не лише пов'язано з Різдвом? Які тут збірки і скільки їх?
Загалом ця книга складається з одинадцяти казок. В нас, звісно, як завжди, є на сторінках розмальовки, є кольорові ілюстрації. Спершу я думала наповнити цю книгу винятково святковими різдвяними текстами. Але потім мені захотілося, щоб її хотіли читати ще, можливо, навесні і зазирати до неї влітку. Тому е, тут є, мабуть, шість таких новорічно-святкових текстів, є декілька не прив'язаних до часу. Є, наприклад, одна історія про робота, про яку мене дуже просили хлопці, мабуть, вже років два. І я все думала, як би цю казку написати. І думаю, що в час, коли в нас такий неспокій довкруж, отака гарна історія про родинний затишок, вона хлопцям буде до вподоби. Є дуже гарна в нас тут казка теж про мишенят зі Львова. Це мишенята з підземель Львівської ратуші, і вже коли книга вийшла, декілька всеукраїнських дитячих журналів попросили в нас цю казку на передрук. Тому я дуже сподівалася, що вона знайде відгук в серцях читачів, тому що це направду така львівська казка з описом моєї любові до Львова, і навіть через моїх мешканців мишенят вся ця любов передається. Тому, я думаю, у цій книзі знайдуть для читання дуже багато наших читачів. Ми вже маємо відгуки від багатьох, хто отримав цю книгу ще до Нового року, і вони теж уже відзначають і властиво цю казку про мишенят, і казку про різдвяного ослика, яка є теж такою центральною, я би сказала, в різдвяній частині цих текстів. А з приводу назви, я теж довго думала, як назвати цю книгу, і мені хотілося, щоб вона була святкова, і одна назва декілька слів уособлювало усю сутність Різдва, адже це і віра, і надія, і сподівання, і щире серце, і затишок, і домівка. І, власне, дух Різдва, я думаю, охоплює усі ці речі.
І розкажіть, будь ласка, чи є в аудіоформаті?
Наразі у нас в аудіо і відео є наша центральна казка, з якою ми зустрічаємо діток і презентуємо цей проект, але ми маємо намір звернутися до певних організацій, які займаються, власне, виданням книг для соціальних верств, тобто для діток з вадами зору. І в нас були напрацювання, оскільки наші чотири попередні книги, вони видані у Брайлі і мають додаткове озвучення, то я дуже працюватиму для того, а мої мрії дуже часто здійснюються, бо вони казкові, дуже працюватиму, аби і ця книга теж мала і брайлівський варіант, і мала озвучення, можливо, навіть голосом автора.
Я вам щиро бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, і ще би хотів принагідно запитати, ви не вперше вже у Бродах, я вже навіть збився з рахунку, <laughs> який це ваш приїзд.
Ви знаєте, я теж, їдучи сюди, рахувала, скільки разів ми вже у вас були. Книга восьма. Один раз ми були двічі, мабуть, то вже дев'ятий або й десятий наш візит до Бродів. Направду, дуже люблю ваше місто, воно дуже тепле, щире, і в нас є дуже багато читачів. Коли ми пишемо повідомлення в соціальних мережах, що ми їдемо в гості, котрі одразу відгукуються, одразу замовляють книги, одразу залишають коментарі, скільки примірників для кого їм підписати. І це дуже приємно. І дуже приємно, що ЗМІ вашого міста в особі вашого телеканалу завжди є інформаційним спонсором нашого приїзду. Дякую.
Я вам дякую і бажаю успіху і мирного неба над головою.
Мирного неба. Лише перемоги. Нехай переможний рік кожному з нас приносить щоденно хороші вістки, бо перемогу ми відсвяткуємо дуже гучно і разом. Слава Україні!
Героям слава! Ну а як зустрічали неперевершену Лесю Кічуру у Бродах, дивіться у наступному відеосюжеті. До Бродів привезли Дух Різдва. Саме так десятий ювілейний візит талановитої і мегапозитивної письменниці, української казкарки та журналістки Лесі Кічури запам'ятався для шанувальників її творчості. Спершу зустріч організували у Центральній книгозбірні міста Броди.
Це, направду, зустріч з випробуваннями. Наш десятий ювілейний приїзд до Бродів став таким великим випробуванням, тому що спершу була тривала тривога, яка налякала батьків і діток, і перевели навчання в онлайн. Опісля, коли ми прийшли на радіо і телебачення, вимкнули світло, але наших казок таким не злякати, тому що ми мандруємо попри все, ми дуже любимо і цінуємо своїх читачів, і дякуємо бібліотеці, яка сьогодні нас прийняла, і тим діткам, які не побоялися прийти до нас на казкові читання. І ще одну зустріч матимемо по обіді, там усіх чекаємо, і певні наші казки вдадуться, тому що в десятий ювілейний приїзд ми привезли нашу восьму збірку казок. Наразі крайню, але дев'ята вже в роботі, тому казки будуть і надалі.
Як завжди, зустріч подарувала масу задоволення усім присутнім і попри повітряну тривогу, яка була зранку, захід дався на усі сто відсотків. Крім того, що Леся Володимирівна презентувала свої збірки, унікальною родзинкою цьогорічної зустрічі стала презентація нової під назвою «Дух Різдва».
Писати веселі історії, коли довкола тебе війна і новини про Смерть, про втрати, про переїзди дуже складно, але іноді ми розуміємо, що наша робота – абстрагуватися, аби створити щось таке, що буде тішити дітей, що буде берегти їхнє щасливе дитинство, що дасть їм радощі, що дасть їм задоволення. І ми дуже намагаємося, щоб наші казки продовжували творити все те життя, яке діти мали до війни. І дуже сподіваємося, що неодмінно вже цього року ми святкуватимемо нашу перемогу, і добрі мамині казки під мирним небом України об'їздять усі, усі найкращі міста та містечка нашої улюбленої країни.
Варто зазначити, що казки уже побували не лише в Україні, а й за кордоном, що свідчить про неабиякий успіх їх реалізації.
Дуже багато дорослих пишуть відгуки на наші казки, тому що є щоразу в нашій збірці якась мотивуюча історія. І котрась мама або навіть бабуся каже, що коли б вона в дитинстві прочитала цю казку, то вона неодмінно б її надихнула завжди йти за своєю мрією, завжди долати перешкоди, не боятися бути іншим, не боятися відрізнятися від решти, тому що, власне, на такі моменти ми у своїх текстах дуже зважаємо, щоб дітки, які є або особливі за станом здоров'я, або особливі за своїми характерами, чи навіть уміннями, чи навіть талантами, щоб вони знали, що бути особливим – це теж привілей, і з цього треба неодмінно користатися. І ми дуже радіємо, що цьогоріч наші казки побили усі рекорди за нашими іноземними замовленнями, тому що ми відіслали дуже багато книг до Канади, до штатів Огайо та Коннектикут, до Мадриду і чекаємо на замовлення до Рейк'явіку в Ісландії.
Енергійна та завзята письменниця сьогодні побувала у Бродах не лише у бібліотеці, а й зустрілася із місцевими дітками та внутрішньо переміщеними особами в чудовому закладі Food Factory. Казкарка потішила приємними зустрічами не лише малечу, а й дорослих.
Ясна річ, за стільки років е, казкування у Бродах у мене тут є свої чарівні, чарівні помічники. Іноді мені здається, що в них є чарівна паличка або крила, про які я не знаю. Це Альона Хміляр та Ольга Логвиненко, це мої помічниці, які щоразу пишуть, коли вже до нас, коли вже до нас. І ми просто погоджуємо з ними дату, і дівчата все організовують, усіх інформують, тому я принагідно їм висловлюю велику вдячність і певна, що цього року ми побачимо ще неодмінно, тому що тривоги не злякають і не зроблять нам погоди, як колись говорилось у прогнозі погоди, і наші казки будуть неодмінно знову і знову повертатися до Бродів і полонити серця все нових читачів.
Окрім того, що пані Леся є кандидаткою наук із соціальних комунікацій та провідною редакторкою театру імені Марії Заньковецької, у своєму щільному графіку знайшла час і для відвідин нашого міста.
Попри тривогу, попри відімкнення світла, усі, мабуть, бачили і побачать завдяки вашому телеканалу і сюжету, що в нас була повна зала читачів тут, у цій чарівній Кав'ярні ми дуже любимо тут бувати, тому що тут приходять най-найпалкіші прихильники і шанувальники наших казок, і дуже тішить, що це дітки з дорослими, які приходять, щоб поновити і поповнити свою колекцію добрих маминих казок. Як багато ж з них підходили до мене на світлини, то казали, що мають усі наші попередні збірки, і це неймовірно тішить, і отримали запрошення до школи. Сподіваємося, що наступного разу, а мріємо, що це буде вже у лютому, ми приїдемо до Бродів і відбудемо усі-усі читання, які сьогодні не повністю склалися через дуже тривалу повітряну тривогу.
Зокрема, відгукнулася позитивно і пані Ольга Логвиненко, яка спільно із Альоною Хміляр організувала зустріч.
В лютому планує Леся приїхати знову з цією збіркою, знову плануємо зустріч в Food Factory. Якщо зголосяться школи, дуже запрошуємо. Взагалі, е, хочу сказати більше батькам. Якщо ви хочете, щоб ваші діти читали, приводьте дітей на зустрічі, даруйте їм книжки. Тоді вони захочуть читати. Бо якщо ми, як батьки, не будемо нічого для цього робити, а казати, а наші діти не читають, відповідно, вони й не будуть читати. Так що я бажаю кожній мамі дитину, яка буде читати книжки, і любити читати. Тобто це дуже важливо на сьогоднішній день.
І нашій чарівній казкарці щось.
Ой, нашій чарівній казкарці миру, перемогу, благополуччя, Божого благословіння, натхнень, нових, нових казок. І, ну, будемо розширювати, не тільки будемо по Львівщині їздити, а будемо їхати далі десь.
З великою повагою та шаною відгукнулися і постійні поціновувачі казок письменниці, наші талановиті діти, та побажали усього найкращого.
Миру, перемоги та все, все найкраще.
Планує казкарка відвідати Броди ще не один раз, і найближчим часом діти, які так люблять Лесю Володимирівну, знову зустрінуться у лютому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.